Це у нас що? Це у нас четвертий поверх. Так. От наші перекриття нові замінені. Бачите, десь за 5 тонн тут на перекритті. Ба.
Подаємо, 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 подаємо і приймаємо.
Ну, 100 років.
Тут друга причина, то що, блядь? Ми просили когось чи що нам?
Щас, Вася, я сторіс, бо чекають диванники, вони чекають, коли ми лоханемося, де ми вже не то зробимо, коли вже це буде. Що ми, коли вже барабулів наробимо. Зараз будемо гатити тут ось стіни, пояса, криша буде серйозно складна. Що ще у нас буде? Купа лайків від вас буде і замовлення на реконструкцію, будівництво під ключ, ремонт, інженерні мережі, ведення об'єкту будівництва. Це все буде від нас. Не забувайте, що реконструкція, особливо старих будівель, це найскладніше в будівництві. Хто б там мені що не казав. Тим більше це здання високе, воно почти як п'ятиповерхівка, чуть менше. Так що ставимо лайки, продовжимо. Не пройшла і доба, а перекриття вже знову відновлено. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давайте отако.